От люди, які хотіли бути хорошими для всіх, де ви зараз? Ото, знаєте, ми з вами хотіли бути хорошими, бути правильними, робити усе добре, тому що ми фантазували собі, що якщо от так, то тоді нас будуть любити от так, як ми хочемо. Можливо, отримаємо прийняття, можливо, отримаємо схвалення. А, і ще й найголовніше, то ж не буде конфліктів, так, тому що ми ж такі булочки. Нахуя з нами конфліктувати? Направду, дійсно, люди менше конфліктували з нами, тому що ми або займалися автоагресією, або ж інші їздили на нас, знаєте, отак з вітерком. Та ще й подружка під боком, наша тривожність, яка постійно з нами. Тому що ми відмовилися від своїх бажань, своїх потреб, своїх цінностей, бо там же є вагома мета. А потім, блядь, в якийсь рандомний день до тебе доходить, що незважаючи на те, що ти можеш робити усе правильно, так, як ти вважав, так, як було в тебе в голові, ти не всім подобаєшся. І ба більше, ти в першу чергу робиш гірше собі, і потім потрохи починаєш повертатися до себе. І знаєте, тривожності стає менше, і якось більше відчувається опори, і якось більше автентичності, і ти подобаєшся іншим людям, здавалося би, от таким, яким ти є. Не того, що тобі треба дотримуватися рамкових обмежувань. І людяність нікуди не пропала. Просто якщо мова йде не про твої цінності, якщо мова йде про те, що тебе ображають, ти можеш показати зубки.